Андрій Кук працює у Львівській політехніці, тож майже щодня спостерігає, як ремонтують вулицю.
Бруківку таку величезну кладуть, і дуже велика віддаль між ними. Я одного разу їхав, їм показував. Там можна руку запхати було, отут вверху робили, тут в середині можна було руку запхати між одним стиком і другим. Величезні, величезні такі глиби здоровенні, потім дуже погано на них по них їздити.
Ремонт цієї вулиці розпочався у вересні минулого року. Загальна протяжність один кілометр п'ятдесят метрів, а вартість ремонту майже двісті десять мільйонів гривень.
Валову до, е, е, частину ціни забирає інженерні мережі, вони дуже досить дорогі, щоб їх реконструювати, збудувати нові колектор тисяча двісті, тисячу і так далі, ну, різні частини, перепідключення, водогін. І також, якщо глянути на план мощення, да, мощення бруківка – це ручна робота і теж вартує певних коштів. Так, так і складаються ціни всіх проєктів.
Головний інженер компанії-підрядника Олександр Дубонік каже, що найважче було збудувати колектор. Ця робота зайняла найбільше часу.
Водопровід страш... ну, в поганому стані, він постійно розривався, підтоплював нам траншеї, тому це було непросто насправді. Але, слава Богу, вже найважчі моменти пройшли по будівництву колектора. Зараз займаємося в основному це влаштуванням дорожньої частини, добудовуємо ділянку колектора від Антоновича до УПА. Ну і очікуємо кінцевих проектних рішень для того, щоб можна було приступити до влаштування пішохідної зони, тротуарів.
Вулицю Бандери обіцяють відкрити до кінця цього року, якщо не буде нових правок до проєкту.
Якщо ми отримаємо адекватні проектні рішення, які не будуть потім з часом змінюватися, тоді я думаю, що це в силах.
Вулицю відкриватимуть поетапно. Першою ділянку від Чупринки до Антоновича. На вулиці Бандери планують створити сімдесят паркомісць. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.